Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. Вітання, пане Олеже.
Вітаю.
Пане Олеже, хочемо з вами обговорити важливі теми. Мабуть, розпочнемо з підсумків першого засідання України НАТО, Ради України НАТО. Як ви розцінюєте ці підсумки? І знаємо, що в своїх попередніх інтерв'ю ви казали, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Чи не змінилася ваша думка щодо цього?
Ні, моя думка до цього не змінилася. І, в принципі, ну, нічого нового ми не почули. Ми не бачимо, бачите, якби нас хотіли прийняти в НАТО, ми б чули з вами конкретику. Більш-менш якусь конкретику, коли, що, як буде здійснюватися. А от сьогодні ми чуємо просто обіцянки. Єдине, що НАТО зацікавлене, так, докорінно зацікавлене, це реформувати і переоснащити, повністю переоснащити наші Збройні сили, підтягнути нас до власних стандартів, допомогти нам перейти на західні зразки озброєння, щоб ми були на одній хвилі з ними, і щоб вони і на процедури, ті ж самі процедури, які прийняті в країнах-членах НАТО. Я маю на увазі планування, організацію, ведення бойових дій, щоб вони розуміли, які процеси тут у нас проходять. От це те, в чому НАТО зацікавлено. А от само членство в НАТО, я думаю, навряд чи, тому що, от дивіться, якби ми були в НАТО, то, ну, з одного боку, мабуть, цієї війни не було, або була би світова війна, тому що протиріччя все одно нарощуються між Західним світом і Російською Федерацією. Як би там не було, а тоталітарний режим і імперські амбіції, вони нікуди не поділися. І сьогодні це могла б бути світова війна.
То, на вашу думку, все-таки немає таких переваг, які б утримало НАТО, якби Україна приєдналася до цього блоку? Більше ризиків?
Не то, що ризиків, навпаки, більше переваг для НАТО, щоб Україна була найближчим партнером.
Угу.
З зрозумілою структурою, з зрозумілими функціями. Чому? Тому що, от бачите, ну, я і раніше казав про це, що якщо і буде війна, то ми будемо воювати, за нас ніхто не буде воювати, а Сполучені Штати, ну тоді я казав про Сполучені Штати, будуть підносити нам набої. Сьогодні саме так і відбувається. Ми воюємо, а країни Заходу, до речі, зверніть увагу, не НАТО надає нам озброєння. Ні. НАТО не дало жодного патрону. Воно дає медичну, гуманітарну допомогу і там на початку дало трішки паливо-мастильних матеріалів. Все. Решта техніки озброєння ми отримуємо від країн-партнерів напряму, поза рамками НАТО. Тобто НАТО максимально дистанцюється від будь-якого конфлікту, будь-якого. Тому що втягування НАТО в конфлікт автоматично призводить до вступу в цей конфлікт всіх членів НАТО, відповідно до їх статуту. Стаття 4 консультації, стаття 5 союзницькі зобов'язання. Ти повинен воювати за власного союзника. Ось і тут головна перевага НАТО, що за нашою спиною вони почувають себе комфортно і в безпеці. Їм вигідніше дати нам озброєння, от, ніж вступати у війну власноруч.
Пане Олеже, тобто ви прогнозуєте, що ця війна не остання між Україною і Росією?
Так, я прогнозую, що вона не остання. Чому? Тому що на сьогоднішній день, <laughs> ну теж колись я казав, що перший, хто буде стояти на позиціях збереження Російської Федерації як цілісної держави, це будуть Сполучені Штати. Що ми сьогодні і спостерігаємо? Ніхто не хоче розвалу Російської імперії. Бо вони це проходили в 91-му році, коли розвалився Радянський Союз. До речі, тоді і протистояння втрачає сенс. Розумієте, коли немає образу ворога, то і існування НАТО стає недоцільним. І Шрьодер же, тодішній канцлер Німеччини, коли розвалився Радянський Союз, перше, що почав, він готував, точніше, всю юридично-правову базу для об'єднання Європи. Ну, така йому дісталася доля. І одне з перших питань, яке він вирішив, перше, це перехід на європейську валюту, євро. Вони почали вводити спочатку безнальний, а потім вже готівку. От. І друге питання, яке хотів розпочати вирішувати Шрьодер, це створення європейських сил безпеки. І Шрьодер тоді сказав, він це проголосив, він сказав, що НАТО більше не потрібно, Європа буде захищатися самостійно, бо немає ворога, немає від кого захищатися. І що Сполучені Штати влаштували?
Білл Клінтон ввів частину 6-го флоту в Чорне море, і на НАТО під керівництвом Сполучених Штатів втрутилося в Югославську війну, витіснивши звідти голуби шоломи, війська ООН, які відповідно мандату там знаходились для проведення операції по встановленню миру. Тому і тут те ж саме. Якщо є образ ворога, тоді є сенс існування НАТО. Якщо розвалюється Російська Федерація, то навіщо тоді НАТО? Проти кого НАТО? Від кого оборонятися? Ось в чому полягає питання.
Пане Олеже, так, будь ласка.
Я колись порівнював, казав таку, що ну, у Росії символ ведмідь, так? І я казав, що ведмідю треба вирвати зуби і когті, щоб він не царапався і не кусався. Але він повинен залишитися живий, щоб був великий і страшний, вмів ревіти і всіх лякати. От приблизно те саме сьогодні роблять Сполучені Штати.
Пане Олеже, ну але свого часу якраз під час розвалу Радянського Союзу Сполучені Штати теж дуже боялися цього процесу і прагнули не допустити його, але бачимо, Радянський Союз розпався. То чи вірите ви в розпад Росії в такому випадку?
Я в розпад Росії вірю. Я вірю, чому? Тому що завжди буває, знаєте, як кажуть, русские долго запрягают, но потом очень быстро едут. І тут Сполучені Штати, оці всі сепаратні перемовини, там поїздки голови ЦРУ там, в Москву, зустрічі з Наришкіним, з очільником служби зовнішньої розвідки, це ж канал зв'язку. Вони намагаються взяти під контроль ситуацію стосовно зміни політичної еліти. І сподіваються, що ця нова політична еліта зможе з ними домовитися, ну знаєте як, з чистого аркушу сіли за стіл і почали по новій виписувати всі правила стосунків між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Вони на це дуже сильно сподіваються. Але на сьогоднішній день, бачите, що твориться? Сили, кремлівська команда Путіна, вони намагаються зробити з нього такого чахлика невмирущого, да? Кащея Безсмертного. Вони вже повним ходом застосовують двійників. І, до речі, поїздка на саміт БРІКС, чому Росія так сильно наполягала на цій поїздці, одна із версій, тим, що вони намагалися обкатати двійника на міжнародних зустрічах. Людину схожу, дуже сильно схожу на Путіна. І сьогодні вони будуть намагатися залишити. Чому? Тому що Путін сьогодні є єдиною фігурою, яка більш-менш консолідує оці башти Кремля, от, які ми кажемо, воюють між собою, там декілька кланів в Росії. От. Це єдина фігура, яка їх консолідує. І якщо вона зникає, ну, щось трапляється з Путіним, він там чи помирає, чи його усовують від влади, далі процес може бути непередбачуваний. І отут Сполучені Штати можуть опинитися в той же ситуації, в якій вони опинилися в 91-му році. Ніхто не очікував, що Єльцин, Кравчук і, нагадайте прізвище, да, Шушкевич зберуться у трьох зберуться в Біловежській пущі.
Шушкевич. Шушкевич.
І, до речі, а 12, а ще 12, ну не 12 вже, а ще 9 республік вже на той момент, без країн Балтії, да?
Угу.
Взагалі не знали, що особливо азіатські республіки. Хоча у них було на той час, у них було більше шансів очолити секретаріат, стати, один з них мав більше шансів стати генеральним секретарем Комуністичної партії. Але от так от сталося. Так що тут, я скажу так, тут 50 на 50. Але Сполучені Штати прикладають максимум зусиль, щоб зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона є на сьогоднішній день.
Пане Олеже, ви згадали за двійників Путіна, то в такому разі знаємо, що він вже собі забезпечив панування, наприклад, до 2036 року, то він може бути і до того часу, і взагалі до 100 років, чи навіть більше жити, чи як?
Так, вони будуть з нього робити отакого невмирущика, підміняючи тих реальних. Ну, от дивіться, ми знаємо, от приклад, да? Ми знаємо наявний, що у Путіна дуже великі проблеми з координацією з правою рукою. Ми знаємо, що Путін не може довго говорити, він постійно кашляє. І ми знаємо, що Путін дуже боїться контакту з сторонніми людьми. І подивіться на тих людей, які сьогодні виступають. Вони, і ще у Путіна, ну, взагалі він колись навіть сидить, він тримається за стіл, ну, відчувається, що йому або боляче, або йому якось не гарно з почуттям. А тут ну, повні сили енергії люди, схожі на Путіна, розмахують руками, не зупиняються під час розмови, не кашляють, обіймаються зі всіма. Не то, що там руки тиснуть, обіймаються. Путін Макрона посадив за 5 метрів від себе. Путін Орбану не дозволив підійти до себе на ширину килима, щоб бокалами почокатися в знак дружби і співробітництва Угорщини і Росії. Ну, є дуже багато таких, і вони це роблять. А оці, і колись той, який сидить в бункері сьогодні, він колись там просто тихенько вийде з медійного простору, про нього перестануть згадувати. А оці люди, які там одночасно з'являються ще в різних частинах Росії, вони продовжать. І дійсно він, судячи по його вигляду, він до 36-го року досидить. А там з'явиться ще один, скаже, що російські вчені відкрили ген, який там відповідає за старіння. От. І тепер от Путін Як казали колись про Леніна, його навіть не стали ховати. Ленін жив, Ленін жив, Ленін жив, Ленін живее всіх живих. От те ж саме вони будуть намагатися робити.
Пане Олеже, ну і якраз до ситуації на самій Росії, ось те законодавство, яке вони нещодавно прийняли щодо заборони виїзду, щодо, наприклад, цих повісток в якісь там, коли люди навіть не будуть знати, що вони їх отримують. І разом з тим заява одного із воєнних злочинців про те, що таким чином Росія готується до великої війни. Що це може означати? Нашу війну вони не вважають великою?
Ні, для них це не велика війна. Ну що ж, вони зібрали, дивіться, там, ну, за великим рахунком, ну, десь до мільйона осіб застосовано в цій війні. Я маю на увазі там те, що було на початку, вони там зі Збройних сил стягнули і потім відмобілізували 350, поточна мобілізація десь до 100 тисяч, це 450 тисяч, а країна 140 мільйонів. Ну, для них мобресурс, навіть по самим песимістичним прогнозам, мобресурс складає десь 15-16 мільйонів осіб Російської Федерації. Так що для них це не велика війна. І, до речі, от це наша помилка в плані оцінки ситуації противника, в тому сенсі, що для нас, ну, ми кожного цінимо військовослужбовця, да, ми переживаємо за кожний танк, за кожну гармату, яку підбили. А в масштабах Російської Федерації вони цього не відчувають. Особливо, коли більша частина мобілізованих була зібрана за Уралом, а не в європейській частині Росії, то для них, для європейської частини Росії, де найбільша щільність населення, це невідчутно такої кількості. Тому ми чекаємо, коли суспільство осознає і усвідомить цю ситуацію і вибухне. А у них до усвідомлення, у них ще рейтинг Путіна реальний більш-менш, от західні агенції дають, що десь близько 35% підтримки, рейтинг досі тримається. Так що от це наша іноді буває помилкою, коли ми беремо за увагу те, що для них це велика війна. Ні, це не велика війна. Вони дійсно вірять, що це спеціальна військова операція.
А що ми можемо цьому протиставити?
Тільки наповнення інформаційного простору. Війна в інформаційному просторі, в доведенні тої кількості втрат, які вони несуть, пропаганда. Ну, у нас, до речі, от ми почали таку дуже цікаву програму. Пам'ятаєте, коли ми показували сюжети з військовополоненими російськими, і де вони там спілкувалися з родичами, розповідали. Оце треба розповсюджувати. Треба, щоб і від нашої медіапростору і виходила інформація не тільки від блогерів і засобів масової інформації, але і от такі сюжети з бувшими бувшими військовослужбовцями, нині військовополоненими, які розповідають правду про цю війну. Тут ми по-іншому ми ніяк не виб'ємо цю пропагандистську заразу, яка сьогодні сидить в умах у росіян, до більшості росіян.
Пане Олеже, ну на сам кінець цікаво почути вашу думку стосовно ситуації з нашим контрнаступом. Найчастіше ми його читаємо про нього із західної преси і різні там думки. А яка ваша думка стосовно того, що в нас зараз відбувається?
Я так розумію, що зараз настає, ну, судячи от, з офіційно, я беру офіційні сторони, намагаюся брати.
Угу.
Судячи з заяви, допустимо, президента, да, я так розумію, що ми починаємо такий черговий етап контрнаступальної операції, який визначає перехід від формуючих дій, в результаті яких ми сформували на сьогодні принаймні 3 плацдарму, навіть 4 плацдарму, з яких ми можемо далі розвинути свій успіх, до дійсно вже наступальних дій. Тобто все, що було до сьогоднішнього дня, можна рахувати, що це було підготовчий період масштабного контрнаступу. От. Фактично ми сьогодні відтворюємо Херсонську операцію, але в більшому масштабі і з тиском на передньому краї. На Херсонському напрямку ми просто знищували ворога, максимально його логістику, його запаси, і змусили його, в кінці кінців, змусили його вийти з цього плацдарму на правому березі. А тут ми ще і проводимо наступальні дії, тобто з двох сторін, з тилу і з фронту ми тиснемо на ворога. Так як масштаби набагато більше, то і терміни набагато більше. До речі, я нагадаю, що на саміті НАТО генерал Міллі в своїй промові сказав на питання, чому так повільно йде контрнаступ, він сказав, що ми планували 6, 8, 10 тижнів підготовчих дій для проведення, для організації масштабного контрнаступу Збройних сил України.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олеже, за ці коментарі, за цю інформацію, за ваші думки в нашому ефірі. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже, тримаємося.